Посмішку викликає на обличчі виступ самопроголошеного президента Лукашенко. Уже є заява із Офісу президента. Подоляк стверджує, що удар по літаку коригувальнику А п'ятдесят – антитерористичний акт, скоєний, до речі, місцевими партизанами. Як ви оцінюєте такий артистичний виступ Лукашенко?
Ну, по-перше, ми з вами поза етером говорили про те, що хто має реагувати. Я дуже задоволений з того, що Лукашенку показали його місце. Тобто він апелював до президента нашої держави, законно обраного, обізвав його словами, які я не хочу повторювати. Скоріше, це він про себе говорив, пан.
А ми зараз попросимо наших режисерів і нам вімкнуть, аби наші глядачі всі це також почули.
Так, так. І йому показали його місце. Він не є президентом. Наш президент не, ну, ні з ким говорить, там його народ не обирав. Це один момент. Тому ми бачили стендапера, ну, білоруського. До речі, вони дуже талановиті хлопці, і я бачу, що у кого вони навчилися. Так? Це, мабуть, передавалося там з покоління в покоління. Проте заяви цього недодиктатора про теракти, наприклад, на території Росії, ну, це, це дно, насправді. Тому що будь-який літак, будь-який військовий об'єкт, будь-який військовий як такий є законною ціллю для української армії. Тому що ті літаки, які були в Енгельсі пошкоджені, вони не були е, голубими вертольотами, які сюди везли там кілограми ескімо. Вони вбивали українців. Тому він трошки заплутався в своїх показах. І, мав, і чому я посміхався? Чи, бо я згадав оцей вже мем, я покажу вам откуда. От.
Збиралося, збирався напад.
Да, от зараз він показав себе ще, ну, скажімо так, ще з гіршої сторони, тому що от якби я не бачив те, що все відбувалося, і не розумів, як воно відбувалося, то я б подумав, що зараз ми говоримо про якогось, ну не знаю, такого металевого кіборга, який там прилетів, зруйнував все, він підготовлений, до речі, він трошки підкоригував, або вже в перекладах підкоригували, він там ще й Ц Р У приплітав, що це Ц Р У підготовило, тому що начебто українці не можуть самі зробити. Але зараз в цьому фрагменті він розповідав про наше С Б У, начебто готуючи терористів. З Подоляком я згоден, що, по-перше, це не, не наша дія, це дія людей, які на, на превелику радість ще є в Білорусі, які розуміють, що це війна і проти них, і що вони окуповані, і вони знищують, це не теракт, це знищення е, техніки окупанта.
Білоруси дуже класні партизани. У них партизанська слава на кожному кроці. Але я думаю, що її зараз замало. Дуже хочу, щоб цих в лапках терактів було більше, тому що з окупантом треба боротися, як, як бореться Україна. І ми показали, як і в окупованих територіях ну, земля горить під ногами окупанта. Я так хочу, щоб було в Білорусі. Білорусам треба вже визначитися, тим, хто не байдужий до свого майбутнього, і які не хочуть, щоб дуже, я не пам'ятаю, в історії був такий випадок чи не був, щоб ми з білорусами воювали. Я не пам'ятаю із того, що я знаю історичного якогось там багажу, я не можу знайти цього. Тому я дуже не хочу, щоб ми воювали. Хоча Білорусь є союзником Росії. І Лукашенко і його режим так, такий же самий, такий же самий злочинець, як і Путін. Тому що що він робить? Він на своїй території дозволяє готуватися російським мобілізованим. Тому що ми не будемо туди бити, так? Там зберігає техніку. Там зберігає цей літак, який просто кошмарить Україну. Коли він піднімається, ми знаємо, чим це закінчується для українців. Зрозуміло, що ми десь якось вже звикли, але це не, ну, це кожен, ну, майже кожен день. Тому я вважаю, що реакція правильна. І мені цікаво, от що він там в своїх погрозах сказав, що от це вже, вже перейшли, да?
Давайте зараз почуємо це, як, як, як заявив білоруський диктатор.
Да, да.
Він сказав, що так званою диверсією на аеродромі Мачулищах Україна нібито кинула виклик Білорусі, а президента Володимира Зеленського він назвав за це гнидою. Водночас він наголосив, що його країна не хоче бути втягнутою у війну. Почуємо.
Вывод один. Я еще как-то думал, что Украине нужен мир, что Зеленский болеет за свой народ. Президент Зеленский просто гнида. Просто гнида. Такие операции не проводятся без согласования с руководителем страны, главнокомандующим. Это я вам говорю как президент. Гнида он потому, что он бегает вокруг Беларуси, присылает к нам людей и просит, как я уже говорил, давайте заключим пакт о ненападении. Давайте договоримся, у нас с вами нет никаких проблем. На что я говорил, мы не собираемся нападать. Нет, давайте подпишем договор под покровительством Организации Объединенных Наций, что вы на нас не нападете. Я говорю, ну вы слышали мои все эти заявления. И в это время, ну что ж, вызов брошен.
Яка буде відповідь, якщо кинуто виклик? Як ви вважаєте, пане Олеже?
Ну, по-перше, ця стара гнида, він просто бреше, тому що дійсно українці хочуть миру, і він з його території е, почалася війна насправді.
Ми сподівалися, що він все-таки людина слова. Якщо я не помиляюсь, він сказав, не зможу там повторити, от зробити, як він це каже, але приблизно так звучало: з білоруської землі можуть пойти на Україну тільки трактори. Ми бачили ці трактори. Ми бачили, що вони заходили в Чорнобильську зону, і це не трактори були, це ж на щось інше схоже. Тому зрозуміло, що ніхто навколо нього не бігав, це факт. Ми розуміємо, що це ворог, і ми там тримаємо війська, тому що ми слово вже білоруса цього, ну не білоруса, це е, диктатора білоруського, да? Ми не віримо. Тому ми адекватно дуже сприймаємо всю цю ситуацію. І цікаво, а ще чим він хоче налякати? Він же сам дурить Путіна і не хоче вводити поки що свої війська під білоруськими прапорами, так? На нашу територію почати це. Але ж він не розуміє, що якщо він це зробить, то всі оці цілі, які він зараз розказав, да, вони будуть законними і будуть знищені. І хлопці наші, дівчата до цього готові. І там, наприклад, нафтопереробний завод, з ним можна зразу до побачення сказати йому, тільки прийшов рішення, пішов, подивився, як він виглядав. Там, де іскандери стоять, ну, скоріше за все, там, ну, будуть вирви. І ми можемо це зробити. Тому нас налякати, насправді, як державу, вже нічим не можна. Це все одно, що от є частиною тіла, з якої почалася війна, лякати їжачка. Да? Ну, контрпродуктивно. Тому, чесно кажучи, я не знаю, для чого, для кого він це каже. У мене є підозра, що це для Путіна. Чого? Тому що він скаже, ну дивись, я не можу зробити, у мене тут бардак, у мене тут Ц Р У, тут С Б У, тут вони оце, і твій...
Насправді сам їздив в Китай і просив благословення і прихистку Сі Цзіньпіня.
Ну, да. І, і, і літак твій подряпали, там, і все. Каже, ні, не можу я зараз поки що, поки що в мене тут бардак, от я наведу порядок, і потім, ну, можливо, там, через рік, через два, а сам летить в Китай і каже, от Казахстан у вас вже попросився, і я теж хочу, тому що з Путіним непонятно, що далі буде, тому давайте я якось будемо вже е, налагоджувати інші стосунки, тому що після цієї війни, але ж він не дуже розумна людина, що він розуміє, що після нашої перемоги ніяких Китаїв не буде, буде міжнародний суд, трибунал буде. І все, і там вже це не треба ні до китайців бігати, ні, ні. Там, от, на превеликий жаль, смертель, ну, смертної кари немає, не передбачено цими трибуналами.
А, до речі, в Білорусі, якщо не помиляюся, повернули.
А в них є, да, вони повернули, ну, але ж все-таки ми в цивілізованому світі живемо, тому у них обох буде трибуна, і вони будуть оці казки про історію, про все розповідати, скільки там, скільки їм залишиться жити. Тому хай їздив кудись. Але ж у нього теж його коло спілкування звузилося до Путіна і до Китаю. Да? А Китай, в принципі, на всіх дивиться як на ресурс, в тому числі і на Росію. На бензоколонку, а це ще якийсь хаб. Да? І вони так дивляться, ну ок, але ж ви почали війну, і це все не працює. Нам, нам це не подобається. Десь так, я не думаю, таке спілкування відбувається. Тому мене не дивує така риторика.
Але це говорить про те, що аргументів у них вже більше ніяких нема. Вони продовжують і на свою внутрішню аудиторію розповідати, показувати, які вони мужественні, да? І там партнеру показати, і нам щось показати або налякати. Але це ж вже не спрацьовує. Це вже, по-перше, не чотирнадцятий рік, і сто відсотків це на двадцять четверте лютого минулого року.
Нас просто так не зламати. З'являються відповіді на заяву Лукашенка, самопроголошеного президента. Ем Зе Ес України вважає заяву Олександра Лукашенка про причетність української сторони до подій на аеродромі у Мачулищах спробою створити штучну загрозу. А речник відомства Олег Ніколенко залишив взагалі без відповіді грубий випад Лукашенка на адресу Володимира Зеленського, лише назвавши це актом безсилля.
Так, от бачите, десь от я не до кінця сформулював, десь так. Це, це якась істерика, я би так сказав. Не знаю, чи вона продиктована. І знаєте, тут що цікаво, що якби він в собі відчував сили, і один, і другий, ці два старці, то реакція була б набагато швидше і жорсткіша. Пам'ятаєте, як нам Путін малював червоні лінії всім, і всі боялися. Тепер він їх малює, вже, вже, вже аж руки постаралися, а на них всі плюють. І коли б Лукашенко себе відчував впевненим, то це була б, ця версія була в перший день. Там була пауза, як з російської сторони вони казали, нічого не случилось, як з білоруської, що у нас нічого не може статися, куди там вони долетять. А тут пройшло, ну я не, не пам'ятаю, два тижні вже чи десь так.
Ну, десь десять днів плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус, да? І отут, ух ти, ми, ми знайшли диверсанта. Ну, це когось товкли, як не знаю кого, щоб він став українським диверсантом. І ще ви...
З'явилася інформація, що вже начебто проходять обшуки у квартирі, де е, проживає цей диверсант.
Ну, виведуть його на, на Т В, тому що так, так прийнято в Росії, в Білорусі.
Будемо поточнювати всі події, звичайно, будемо показувати.
Ми ж пам'ятаємо, як літак зупинили, людину витягли, товкли її, як хотіли. Потім ця людина дуже полюбила саме Лукашенківську Білорусь, да, покинула там дівчину за ґратами і так далі. Тому, ну, схеми дуже прості, вони шиті дуже білими нитками, і українська сторона відреагувала так, як мала відреагувати, як на мене. І все, і треба про це забути, тому що е, приводів для початку війни не було у Путін, Путіна, взагалі не було. Він її почав, тому е, і Лукашенко він не самостійний.
Ось з'явилася інформація, це не підтвердження ще вихідці. Затриманий в Білорусі диверсант заявив, що діяв за наказом ес бе у. Він назвався Миколою Швецем, громадянином України, та повідомив, що потрапив на територію країни через Росію. Ну, звичайно, будемо надалі слідкувати, як будуть розвиватися події. Звичайно, немає, знаєте, такого прикутого, прикутої уваги, тому що, напевно, що всі сприймають Лукашенка як клоуна, який просто виходить і щось собі заявляє і бубнить собі під, під носа.
Ну, так, да.
Давай, так, давайте поговоримо про більш важливіші теми.
Дожився.
заяви. Все підійшло до критичного моменту. Міністр закордонних справ Китаю Цінь Хан заявив, що процес мирних переговорів між Україною та Російською Федерацією має розпочатися якнайшвидше. Як раніше пише Сі Ен Ен, влада К Н Р стверджує, що санкції та тиск, мовляв, не розв'яжуть проблему. Крім того, Пекін відмовляється назвати Росію агресором, а її геноцидну війну проти українського народу війною. Також він запевнив, що добрі відносини Росії та Китаю імперативні, що найстабільнішим стає світ, коли е, то важливіше для Китаю і Росії неухильно розвивати їх. І от, власне, щодо ситуації між Росією, між Китаєм та між Білоруссією.
Ну, Китай, ви бачите, він же ж зараз хоче бути таким новим Ердоганом, тому що то Ердоган намагався нас помирити, осадити за один стіл з Росією. А зараз Китай запропонував начебто формулу. Спочатку, розумієте, знову ж як, як з росіянами виходить. Ми зараз як щось як запропонуємо, от Путін як вийде, Путін як скаже, ну, слава Богу, вже українське суспільство плювати хотіло. Я пам'ятаю, коли перший раз вийшов Путін свого часу, ще в чотирнадцятому році, тоді було страшно. Тоді всі думали, от війна, от, от це все це було. А потім вже з кожним виступом, після двадцять четвертого лютого, це вже так, бред одного е, руського старця. Да? А Китай, він теж зіграв в таку незрозумілу, як на мене, гру, тому що пообіцяв мирний план. А мирний план, ну,
Дивіться, як наслідок того, що світ цього не сприйняв, далі йдуть заяви зі сторони Китаю, що конфлікт в Україні підійшов до критичного моменту. Це вони мають що на увазі? Застосування ядерної зброї в їхньому розумінні?
ну вони знову, розумієте, зараз всі Україною лякають. От на Україна стала в центрі, ну, більшості світових гігантів, і на ній, на, на нас хочуть заробити. Ну, вирішити свої питання за рахунок України. Це з одного боку і гарно, з іншого боку погано. І я до чого вів, що Китай так і не викотив мирний план. Він викотив якісь пунктики, ну, гіпотетично, не розкриті. От ми отак от і отак от ми бачимо. Скоріше, ну, перспективи, бачення, як завгодно, це не план. І зрозуміло було раніше, якщо наскільки я пам'ятаю, схема була така, що вони викатують мирний план, заводять його на майданчик ООН, там за нього голосують, зрозуміло, що його провалюють, і тоді вони кажуть наступне, що бачите, ми хотіли допомогти, ми, от план, дивіться, і, та, і тут красиво, і тут, тому що по моїй інформації там повинні були бути і трошки наших якихось ініціатив враховано, трошки російських, ну щось таке. Не вийшло. Мабуть, вони подумали, що все одно довго грать в, в Раду безпеки ООН, Чи куди в Генасамблею вони виводять, да, ну, не варто. Давайте зразу почнемо ці пункти, монтаж зробимо і почнемо зразу з погроз.
У Китаї звинувачують Захід у розпалюванні вогню війни через передачу Україні зброю. Вони зазначають про те, що якщо Америка постачає зброю до Тайваню, то чому це ми не можемо постачати зброю Росії?
Ну, тут вони вже включаються в ту гру, яка не про Україну, але за рахунок України. Тому що Китай, в першу чергу, він педалює ну, питання про зброю саме через Тайвань. Тому що це та е, крапка або той, та територія, яка може призвести до війни з Сполученими Штатами. І вони за рахунок України на українському прикладі показують, ви ж там допомагаєте, і в Тайвані ви теж допомагаєте. Значить, ми будемо допомагати кому? Ми будемо допомагати Росії.
Тобто це свого роду шантаж?
Шантаж. Вони, вони поки що граються. Ну, я так думаю, що китайська дипломатія, їх оці прийоми, вони трошки перебільшені. Я не знаю, десь інтуїтивно відчуваю, що Китай через певний час може показати нам дуже цікаву свою сторону, так як показала Росія. Пам'ятаєте, в Росії була друга армія світу. І всі це вірили. І, і зараз всі, хто е, говорять про Китай, це така держава, там ви що, там все.
Могутнє.
А можливо, це теж бульбашка. Тому що вона побудована не на... Ну, вона на ринкових якихось е, законах побудована, але це все-таки автократія. І Росія на ринкових, але автократія. І ми бачимо, що в автократіях буває дуже багато несподіванок. І, можливо, Китай це відчуває, тому що він за рахунок ці, ні, через цю війну, він дуже багато втрачає. І, можливо, можливо, Путін свого часу обіцяв за три дні це все закінчить, максимум за тиждень. Да? І вони розраховували,
Тому що тоді би Китай пішов на Тайвань. Багато про це говорять, що якби Україна не вистояла, то Тайвань був би під Китаєм.
ну, да. Ну, економіка б не помітила цього, і світ би не помітив. Ми вже бачили, як з Кримом було, так? Ну, от не помітили. Ну, помітили, але вже за, за пів, да.
Ми помітили, українці помітили, бо це в наших серцях.
Да. І, і тут у них не вийшло, і вони починають зараз що? Лякати. Я не думаю, що це зараз про ядерну зброю, тому що, е, якщо ви помітили, то Росія зараз лякає іншим. Не зараз, а вже тривалий час. Вона лякає не ядерною зброєю, а воно приблизно так, ця лякалка звучить. Зараз як розлетімося на куски, і наша ядерна зброя тут включається, вона попаде комусь завгодно, і ви будете ганятися за десятьма державами і домовлятися з десятьма, а там нема такої людини, яка скаже, от і все, типу Путін, тоді домовляйтеся зі мною, я можу це зробити.
Розлетиться, знаєте, як нещодавно були заяви, оговорка Російська Народна Республіка. Сподіваємося, так воно і буде.
Ну так, да.
Ви вже зазначали сьогодні, згадували Реджепа Таїпа Ердогана, безпосередньо його миротворчу місію між російсько-українською війною. Є інформація про те, що опозиція Туреччини обрала єдиного кандидата, який стане головним суперником Ердогана на майбутніх президентських виборах. Це сімдесятиоднорічний політик Кемал Кілічдароглу. Як пише Reuters, Ердоган ніколи не стикався з серйозною загрозою з початку його обрання у дві тисячі двадцять другому році. І от що цікаво, опитування показують, що наразі опозиція трохи випереджає чинну владу. От щодо Ердогана, якщо зміниться глава держави, як це вплине на Україну? Ми знаємо, що багато зав'язано на Туреччині, там та сама зернова угода, ну і так далі.
Так. Ну, я не готовий сказати, чи його, чи здатна опозиція нинішня його перемогти. Не готовий, тому що є різні аналізи, аналітичні такі записки я читав, що там не все так однозначно, як, як і в Росії прийнято казати. Але я думаю, що Туреччина в будь-якому випадку вона хоче бути надрегіональним лідером, тобто вона не хоче бути, вийти за межі ці, оці короткі штанішки регіонального лідера і, ну, тиснуть в першу чергу Ердогану. І я не готовий, знову ж таки, я не так глибоко знаю ситуацію в Туреччині, ну, всього знати в цьому світі не можна, але я думаю, що дуже великим фактором, чорним лебедем, це був землетрус. Я думаю, що це один із істотних факторів, який може впливати на рейтинг самого президента. Можливо, я помиляюсь, але це, якщо, ну, ця робота по доведенню, там, ну, відбудові, від усього, всього, там же ж корупція на корупції, ми бачили, що там не просто е, катаклізм, да, а там от е, забудовники робили якось по-своєму свою роботу. Так? Якщо населення буде асоціювати цей негатив, це негативне явище з особою президента, то це, ну, як на мене, це істотно вплине на його рейтинг. Чи він програє? Не впевнений, тому що все-таки ми повинні розуміти, знову ж таки, я, може, дилетантську думку скажу, але це не демократична держава. І все-таки Ердоган показував неодноразово, що він може вигравати в складних ситуаціях, і навіть не виборів, а просто складних ситуацій в державі, і він брав гору. Тому він ще, скажімо так, ще поб'ється. Але в будь-якій такій складній державі, не демократичній, та й демократичній, дуже великий момент чорних лебедів. Один вже пролетів, і ніхто не знає, прилетів, і ніхто не знає, чи, ну, тут вже не так довго залишилося, але все одно може статися що завгодно, і навіть в геополітичних якихось масштабах може відбутися.
І
В геополітичних масштабах має відбутися і переобрання генсека НАТО. Сьогодні з'явилася інформація про те, що президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн претендуватиме на посаду. Про це повідомляє Ля Репабліка. Які шанси?
це дуже крутий політик насправді. Ну, зараз, як правильно, політикиня, да?
Єнс Столтенберг два терміни підряд, так, наскільки я розумію, був.
Ну, він, розумієте, він для мене залишиться, так, так, він не пересічний політик і все, але він для мене залишиться, знаєте, якщо брати НАТО як військово-політичний альянс, то о, якщо малювати Столтенберга, то це політичний, він політик.
Не пішов, тому що почалась війна.
Він військову складову, він взагалі якось від неї дуже довго е, закривав очі, відвертався, що ми не, ми не будемо втручатися, НАТО туди не піде, ми зброю не будемо давати, хай кожна країна сама дає, ми ж не про це, ми захищаємо от НАТО, от, от воно.
Ну, Урсула фон дер Ляєн, вона така більш категоричніша в своїх висловлюваннях.
Ну, то ж, і тим більше, що ну, я, я, наскільки можна вважати новим політиком, тому що ну, все-таки досвідчена, але от зараз нова кров скрізь потрібна.
І точніше.
От скрізь, якщо не візьми будь-яку міжнародну організацію, ну от яку не візьми, там треба запускати нову кров або взагалі розганяти. Ну, тому що зараз більшість е, таких структур показала, що вони не готові до викликів. Ну, беремо ООН, да? У них основне – зберігати мир. Ну тоді, дивіться, якщо це в нас мир, то тоді що війна, да? Тому я, я хочу, щоб змінилося, змінилося на таких політиків, які зможуть ухвалювати військово-політичні рішення, тому що зараз саме такий час. І НАТО повинно готуватися до війни, а не бути тим, хто про війну розповідає і дуже здалеку спостерігає в біноклі, каже, ну, ок, це ж не натовська країна, і ми їх не будемо брати, поки вони не переможуть. Ну, що це за заява? Ми вже більше е, по тих показниках, які необхідні, більше, ну, скажімо так, до Угорщини специфічно ставлюсь, краще в нинішній ситуації, навіть в війні зараз, ми краще готові, ніж Угорщина. Угорщині тоді дали аванс, а тепер ця Угорщина, ну, каже, а ми оці країни поки що приймати не будемо, ми там ще не рішили. Да? Тому, чесно кажучи, в, в таких організаціях великих, як НАТО, дуже важливий лідер. І от я іноді кажу, що там перебільшенням є те, що там роль особистості в історії. Але в НАТО це дуже важливо зараз, тому що вони вже почали бути військово-політичною потрошку. Треба просто зробити дуже сильну військово-політичну, щоб вони не боялися. Тому що
Зараз політично-військова, напевно, що більше.
ну, вона дуже тривалий час, з початку війни, вона була суто політичною. Заява ні про що. Ми не бачимо, ми живемо в доміку, це десь в Україні, давайте дочекаємося, чим закінчиться. І вже наприкінці от своєї каденції, сподіваюсь, вже почалися якісь такі серйозні заяви, що ну так, як, да, згоден.
Бо Україна показує, як потрібно воювати, як потрібно тримати оборону, тримати фронт. Я вам вдячна, що ви завітали до нашої студії. Олег Лісний, політолог, був з нами у нашому ефірі.